Добрий день, мої допитливі слухачі! Сьогоднішній урок я хочу розпочати зі слів відомого нам французького письменника Жюля Верна. Він казав: настане час, коли наука випередить фантазію. Саме так, якщо б ми не мріяли, багато б речей так би і залишилися за межами нашої фантазії. Тому я вирішила створити урок на тему алхіміків. До сих пір науковці сперечаються, алхіміки – це шахраї чи науковці стародавнього світу. А ви після перегляду даного уроку зможете самі визначитися із тим. Поїхали! Існує дві версії про походження слова алхімія. Перша версія стверджує, що слово «чемія» відбулося від арабського та грецького слова «лю» відливає. Це вказує на зв'язок алхімії з мистецтвом лиття та плавки металів. Інша ж версія нам говорить про те, що слово алхімія пішла від єгипетського слова «хмі», яке в перекладі означає «чорна та родюча земля». Цим ієрогліфом позначали Єгипет, місце, де, можливо, і виникла алхімія, тому як алхімію часто називали єгипетським мистецтвом. Самі ж алхіміки вважали, що їх початок почався від Гермеса Трисмегиста. Його часто зрівнювали з єгипетським богом Тотом. Саме тому мистецтво виплавки золота вважали і називали герметичним. На своїх посудинах алхіміки ставили печатку із зображенням Гермеса. Саме тому вважається, що посудина герметично закрита. А от яка була головна мета алхіміків того часу? Їх головним завданням, ціллю та просто мрією було віднайти філософський камінь. А що це таке? Що це за чудодійний камінь? Він мав яскраво червоний колір та мав змогу одним лиш дотиком перетворювати неблагородні метали в золото. Ви скажете, неблагородні метали – це які? Ну, вони вважали, що неблагородними є ртуть, свинець, олово та залізо. Цікавий факт. Філософський камінь в різних трактатах алхіміків називали по-різному. Його називали Великим магістеріум, називали еліксиром життя та навіть Червоний лев.
Цьому засобу приписувалась ну просто всемогутня сила. Вважалось, що він може не лише перетворювати неблагородні метали в золото, а й служити універсальними ліками, так званою панацеєю. Розчин із перетертого філософського каменю називали золотим напоєм. Вважалося, що він міг зцілювати абсолютно всі хвороби та недуги. Легенд про тих, хто створив такі цілющі напої, хоч відбавляй. Але найчастіше згадується ім'я великого магістра Раймонда Лулія, який жив у тринадцятому столітті. Він стверджував, що володів рецептом таємного еліксиру, що дарує вічне життя. Але своїм пацієнтам він зав'язував очі на процедурах, тому вони не могли побачити, як виглядає цей чудодійний еліксир. Звісно ж, після смерті Раймонда Лулія ніяких рецептів таємничого зілля так і не зберіглося. Але надія віднайти еліксир життя продовжувалася і досі. Ще був один засіб, який був схожий на філософський камінь, але менш вагомий. Його називали білим левом, біла тинктура або малий магістеріум. Він мав властивості перетворювати неблагородні метали на срібло. Як отримати філософський камінь, так і ніхто не знав, але всі бажали його віднайти. Шукали де тільки можна і не можна. Всіх об'єднувало одне – приваблював жовтий колір. Алхіміки вважали, що золото могло утворитися тільки завдяки подібній жовтій речовини. Тобто всі речовини, які мали жовтий колір, алхіміки вважали, що вони можуть утворити золото. Що тільки не було використано алхіміками того часу в якості вихідних речовин, починаючи від рослинності, різної живності та закінчуючи людськими фекаліями та сечею. Уявіть собі. Так Геннінг Бранд був упевнений в тому, що нарешті він видобував філософський камінь із людської сечі. Але насправді він винайшов фосфор. Отож можемо зробити висновки, що все-таки не так вже й погано те, що алхіміки хоч і гналися за простою мрією, але зробили певні здобутки. Ще одним із хороших здобутків вважається те, що алхіміки на той час почали шукати методи упорядкування кольорових неблагородних металів. Чим більше дорогоцінних властивостей мали метали, тим більший був шанс їх перетворити на золото. Які властивості вважались благородними? Ну, звісно, це так званий блиск.
Так, жовту латунь вважали за недосконале золото, а олово вважали перехідним металом від свинцю до срібла. Але яким мав бути рецепт філософського каменю? Його рецепти описуються в численних алхімічних трактатах і товстенних фоліантах, але в такій формі, що навіть самі алхіміки іноді не могли розібратися, що є що. Варто зазначити, що все-таки у деяких деталях рецепти алхіміків збігаються на тому, що філософський камінь має яскраво червоне забарвлення і є негігроскопічною речовиною. Професор із Нідерландів у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році взяв на себе працю повторити численні алхімічні операції за допомогою сучасної науки. Так, в одному з дослідів він і справді спостерігав зміни забарвлення на яскраво червоний. Після видалення всієї ртуті, введеної за прописами алхіміками, а також її солей шляхом розкладання при високих температурах або сублімацією, він отримав дуже красиву червону негігроскопічну речовину. Виблискуючі призматичні кристали були хімічно чистим тетрахлорауратом срібла. Можливо, що саме це з'єднання і було тим самим філософським каменем, який через високий вміст золота, на хвилиночку аж сорок чотири відсотки, міг озолочувати поверхнево інші метали або сплавляти з іншими неблагородними. Звичайно, за допомогою цієї речовини не можна було начарувати якомога більше золота, але створити чарівну, гарну ідею запросто. Ну що ж, ось і підійшов наш урок до логічного завершення. Перейдемо до висновків. Так, алхіміки були доволі суперечливими особистостями, і деякі з них були ще тими шахраями, які за допомогою своїх так званих фокусів наживалися на людях. Та слід зазначити, що більшість алхіміків переслідували благородні цілі. Вони дійсно цікавилися природою речовин, спостереженнями та навіть винайденням панацеї від усіх хвороб та подовження життя людям. Хіба це не благородна місія? Як на мене, навіть сама абсурдна та нездійсненна мрія може дати свої хороші результати. А які висновки ви зробили для себе? На цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!